Друзі, привіт! У нас поповнення. Всю ніч Нюся навела поросяток. Ну, я обережно не підходжу, щоб її не лякати. Є он різні, бачите, різнокольорові. Молодець вона. Не знаю, скільки ще. Ну, не бійся, не бійся. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Бачите, хотів зняти для вас їх. Вон вони малесенькі. Бачу шестеро, а там ще є. Ну, вже висохли вони. Учора ввечері не було їх. Ну, вона лежала, зробила собі гніздо. Я ж, звісно, зрозумів, що вона буде наводить. Ну, вже бачите, які вони вже шустрі. Вона хрюкнула і. О, зараз покажу. Скільки їх тут. Бачу білих 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 чи скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, не посчитаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, вроді би 10. Ну, це для неї норма, 10 штук. Бачите, різні чорненькі. Вон є. І ось такі. Це їм всього лиш кілька годин. Ще, ну не, може, годин 10, 9. Тому що у 6 годин їх ще не було. Ну, навелися, друзі, поросятка в мене і другі свиноматки навели. Ось, можливо, якщо получиться, я вам покажу. Ну, ось так. Не буду їх безпокоїть, щоб, не дай Боже, не скочила, не придавила. Хай віддихає. Ось такі вони. Трошки померзли, ну нічого.
Два, три. А ось, друзі, татко маленьких поросяток усіх. Він у мене один кнур Модест. Хто мене дивиться, тобто мій канал, то той вже з ним знайомий. Це ось кнопочка. Кнопочка. Кнопочка ще не налупила, ще їй рано. Буду ось її переганяти у сарай. І Модестик поки що останеться сам ще десь приблизно до 2 місяців. Ну, як мінімум півтора. Ще. Ось він спить такий хороший, ледачий. У, який здоровий, дивіться. Модестик, Модестик. Ой. Що таке? Ножку належав, да? Модест. Модестик. Мади. Чого ти? Чого ти? Це прибігла от. Чого вона? Дура. Ти ж біжи до поросят. Чого ти? Чого ти? Біжи, біжи. Чого вона? А тут ось поросятка, щас тихенько попробую їх зняти. Ой, порозкидала. П'ятеро. Шестеро. Троє. Вон. І ось. Шестеро. Ну, нормально. Аби вижили всі шестеро, було б хорошо. Вон тройко і ось тройко. Це Фрося. У цієї шестеро. У Нюсі десятеро. А в Досі, в оцій переляканої, де вона? Ні, побігла до поросят. Вони там у неї у сажі. Поки що до неї підходить, ну її в баню. Вона дуже агресивна. От он я їй там, бачите, біля сажу даю їсти. Наливаю води і даю їсти. І вона там у сажі з малими поросятками. Так що, друзі, <coughs> ось такий відосик. Поповнення у нас. Так що на рахунок венгерської мангалиці, то вже все заказано, нема нічого. От від оцієї кнопи, ось, От Кнопочки є ще поросята. Ну і от Нюсі, от чорної, що на початку відео я показував. Тоже ще, наверно, двоє-троє можна буде продати. А це іди, Мадестик, іди, я почухаю, іди. Він любить, як його за ушком чухають. Ось, бачите, який. О, ось такий він зайчик. Ось такий. Ікла, дивіться які. Ух. Він любить, як його за ушком чухають. Любе, любе. Сінця вам треба, у вас тут сухо. Ну, принесу, поїли сінце. Да, Мадестик? Мадестик. Да. Ось такий. Так. Да, так, так. Так. Ось. Такий Мадестик. Бачите, яка шерсть у нього кучерява. Оце він один, татку. Давай ще, ще хочеш. Ну давай. Давай за ушком почухаю. Потюкаю. Мадестик любив, як його за ушком тюкають. Ось так, друзі. Ось такий відосик. Поповнення в нас є поросятка. Будемо надіятися, що все буде гаразд. Поросяткам тільки сутки. Усім. Ну, та, що в сажі, двоє. 10-го, ой, 9 і 10 березня навелися. Ну, а Кнопа у кінці березня буде. Буду ось її переганяти. Ось, бач. Да, да, Кнопочка. Що, Кнопочка, Кнопочка, да. О, пережену тебе, пережену, да. Так що, друзі, ось такий відосик. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жмем на дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити наступне відео. А наступне відео буде скоро. Будуть підростати поросятка. Зніму, які вони, що, до чого, як підростають, які там, як вони себе ведуть, повадки, ну і все таке. На цьому все. Пока. Слава Україні!